Привіт всім, друзі! Всім сонячного, гарного, теплого, мирного ранку. Заходьте, будь ласка, сьогодні з вами будемо готувати перець фарширований. Щоб його приготувати, нам треба перчик в першу чергу. У мене ось такий. Так, до перчику також потрібний фарш. У мене проварений альденто рис, альденто це до полуготовності, сіль, перчик і зажарка. Починаю готувати. Приєднуйтесь. Беру рис, 4 ложки тут проварені. Добавляю фаршу. І все гарно вимішую. Перемішавши рис із фаршем, додаю сіль, 2 дрібки солі, перчик, пів чайної ложечки, зажарку, цибулька і морква. І перемішаємо. Дуже пахне смачно, друзі, дуже. Гарно перемішавши фарш, починаю начиняти наш перчик. Беру ложечку і накладаю наш фарш у перчик.
Пахне зажарка, розпахся перчик. Думаю, буде смачно. Сьогодні планую дуже багато роботи. На городі безлад, помідори, огірки, перець не вирвані. Безлад, яблука треба ще зібрати. Нападало. Ті, що падають, то не буду погріб спускати, а, мабуть, суп ще зробимо, бо дуже багато. Ось так. Начиним перчики, будемо по обіді смакувати. Так, перчик готовий, зафарширувала. Тепер беру сметану. Добавляю томатний сік. Кого нема томатного соку, добавте кетчуп з магазину. У мене є, то я добавлю томатного соку. Перемішаємо. Добавлю пів чайної ложечки хмелі сунелі.
І смачно, і запах такий стоїть гарний. І добавлю одну дрібку базиліку домашнього свого сушеного. Гарно вимішавши, добавлю одну ложку оливкової олії. А як ви готуєте перчик, начиняєте, фаршируєте? Пишіть, діліться. Відставляю в сторону. Беремо каструлю, перекладаємо в неї свій перець. Заливаємо нашим смачною нашою поливочкою такою. Додаємо лавровий листочок. Заливаю кип'ятком і ставлю тушкуватися до готовності. Ну ось, мої хороші, нарешті мій перчик приготувався. Смачний, аромат стоїть на всю кухню. Тому запрошую вас до себе на обід посмакувати разом зі мною такий смачний запашний перчик. Квіточки для вас, мої хороші, букетик. І смакуємо ось такий перчик.
На сіль вгадала, на перчик вгадала, все за смаком. Запрошую. Дуже смачно. Приєднуйтесь, будь ласка, до обіду. А вам всім бажаю, хто обідає, приємного апетиту, міцного всім здоров'я, бережіть себе, свою родину, близьких, одне одного, сонячних ранків, просипайтеся з промінчиками ласкавого, теплого, ніжного сонечка. Захисникам і захисницям дякую також за захист. Нехай їх оберігає Господь Бог і рясно їх благословить. Всього вам найкращого, бувайте здоровенькі!